У далекому 1935 році, 18 червня, у тодішньому Радянському Союзі народився Юрій Соломін. І хоч родина була творчою, батько грав ледь не на всіх струнних інструментах, а мати неймовірно співала, і навіть був створений домашній оркестр, в якому Юрій грав на ложках, та тоді навряд чи хтось міг передбачити акторське майбутнє хлопця. А потім випадково ще в юності Юрій побачив фільм, присвячений 125-річчю Малого театру та його акторам, і став мріяти про театр. Мрія здійснилась вже скоро. Юрій Соломін опинився у Москві, вступив до театрального училища імені Щепкіна. Навчання у Щепкінському училищі Соломін завершив у 1957 році. Як згадував сам актор, йому неймовірно щастило із учителями. Лише одна Віра Пашенна чого варта. Знаменита, поважна і професійна акторка зіграла неабияку роль у становленні Юрія Соломіна як актора. Він вчився на її курсі і виступав із нею на одній сцені. І саме з її легкої руки Соломін потрапив у кіно. І перша ж роль була головною у фільмі «Безсонна ніч» 1960 року. Взагалі, Юрій Соломін вважав, що зіграв у кіно не так багато ролей, та стверджував, що прохідних ролей у нього все ж не було. Хоча одні фільми ставали більш популярними за інші, глядачі завжди приймали актора позитивно. Соломін пишався своєю участю у фільмах «Звичайне диво» та «Кажан», «Ходіння по муках» та «Тарс уповноважений заявити», «Шкільний вальс» та «Мелодії білої ночі» та інших. Варто згадати й картину 1975 року режисера Акіри Куросави «Дерсу Узала», яка отримала «Оскар» як кращий іноземний фільм і в якій Соломін зіграв головну роль. Загальна ж кількість робіт Соломіна у кіно понад 100. Та його візитівкою стала роль розвідника, капітана Кольцова у фільмі 1971 року «Ад'ютант його високоповажності». Критики та знавці кіно давали вельми високі оцінки акторській роботі Соломіна. Стверджували, що він майстерно зобразив чесного, надійного, відповідального, морально чистого героя. Актору цей серіал приніс широку відомість.
Серед нас ще є багато людей, декілька поколінь тих, хто жили при Радянському Союзі. І нехай вже понад 30 років минуло з розпаду тієї жахливої потвори, але то були роки дитинства і молодості для чиїхось бабусь і дідусів, чиїхось батьків. І тоді всі вони не мали особливого вибору, яке кіно дивитись, на яку виставу піти у театр. І не мали, наприклад, інтернету, аби пошукати інформацію та дізнатись, якою людиною є їх улюблений актор поза своїми ролями. Зокрема, Юрій Соломін був улюбленцем багатьох і, дивлячись фільми з його участю, часто ототожнювали актора із його героями. Та все не так просто, і ми обіцяємо розповісти правду і водночас сподіваємось розвіяти міфічний, ідеалізований образ. Юрій Соломін вважав себе насамперед людиною театру. Потрапивши на сцену вперше на другому курсі, а після училища, отримавши постійну роботу у намріяному малому театрі, він залишився там до самої смерті. Але акторською діяльністю амбіції Соломіна не задовольнялись. І кар'єрна драбина подолана була дуже швидко. Вже з 1961 року Юрій Соломін викладає у своїй альма-матер Щепкінському училищі. Майже тоді ж став провідним актором малого театру, потіснивши метрів. У 1987 році ім'ям актора названо «Астероїд». А з 1988 року Юрій Соломін стає незмінним художнім керівником, головним режисером Малого театру. Того ж року він отримав звання народного артиста Радянського Союзу. Він не випустив із рук владу над театром навіть тоді, у період з 8 вересня 1990 року по 15 листопада 1991 року, коли йому запропонували посаду міністра культури. Навіть для проформи повідмовлявся, аж поки не дозволили сумістити обидві посади. Як він сам говорив, зранку до вечора я міністр, а з вечора до ранку керівник театру. В подальшому до 5 грудня 1991 року тимчасово виконував обов'язки міністра.
І так увійшов у смак, що категорично був проти, аби об'єднали два міністерства – культури та туризму, бо розумів, що при об'єднанні може втратити крісло міністра. Що, власне, і трапилось. Та головним режисером Малого театру Соломін залишився і з владою новоутвореної країни після розвалу Радянського Союзу знайшов спільну мову. І вже у 2002 році Соломін став героєм труда. Шкода, що талант був розтрачений на кар'єрні амбіції і догоджання злочинцям. Він був знайомий із королевою Єлизаветою II, зустріч відбулася в Москві 1994 року. Він знімався в оскароносному фільмі. Його зірка могла б стати світового масштабу. Могла б. Та в останню путь його супроводжував лише коментар злочинця Путіна, який формально висловив співчуття байдужими фразами щодо смерті актора. Так, Юрій Соломін забув про головне призначення митця. Його театр підтримував пропаганду, наприклад, «Побєдобєсіє». Так, до Дня перемоги щороку ставились спеціальні пропагандистські вистави про війну, фронтовиків. І для Юрія Соломіна це навіть не було повелінням згори. Він жив цим. Та найогидніше, що Соломін останнє десятиліття проводив паралелі із сьогоденням, говорив про свідомий вибір і навіював його глядачам, аби ті йшли на фронт тепер, у 21 столітті. Розпалював ворожнечу. Він говорив, що зараз, можливо, не всі розуміють значущість того, що відбувається, але все робиться для нащадків, і вони все зрозуміють. І до Малого театру на ці вистави приводили школярів. Особливо пишався Соломін, якщо діти після вистави плакали та аплодували, то значить, не залишались байдужими. Значить, пропаганда зробила свою жахливу справу і достукалась до мізків і сердець. А знайомі з Соломіним розповідали, що Юрій Мефодійович був дуже непоганим психологом. І тим огидніше і страшніше те, що він робив, впливаючи на дітей і підлітків. Артисти Малого театру підтримували війну Росії проти України, збирали гуманітарку для рашистських солдат і їздили на окуповані території України із виставами, зокрема до Луганська. 11 березня 2014 року Юрій Соломін підтримав російську агресію в Криму, підписавши колективне звернення до російської громадськості, діячі культури Росії на підтримку позиції президента по Україні та Криму.
Він вважав Крим і місто Харків історично російськими. От цікаво, а нічого не йшло врозріз з його переконаннями, коли відбувались обстріли того ж Харкова? Дуже раджу всім, хто досі нерозривно ототожнює акторів із їхніми ролями, прочитати уважно весь список імен. Ви жахнетесь. Крім Соломіна, там понад 500 імен. Здебільшого радянської закваски, але таких, яких і досі згадують наші старші покоління. Прийшла пора, ні, не забути, а зробити висновки і роз'єднати у своїй свідомості акторів і їхні ролі. Це не тотожні поняття. У 2016-му отримав Соломін театральну премію «Золота маска» у номінації «Внесок у мистецтво». Та ми вже розуміємо, що з мистецтвом Соломіна вже майже нічого не пов'язувало, і внесок він зробив не мистецький, а пропагандистський. До речі, Юрій Соломін пам'ятав, як на його очах дідуся по лінії матері забрали НКВСівці, і знав, що лише у другій половині 50-х родина отримала документ про посмертну реабілітацію дідуся. І навіть це не відгукнулось у душі, не кажучи вже про мистецьку солідарність і просто про людяність, коли підтримував війну, в якій гинуть безневинні українські громадяни, а у лавах воїнів пліч-опліч захищають рідну українську землю і письменники, і художники, і музиканти, і актори. Зазираючи в минуле, згадується, як Юрій та Віталій Соломіни припинили спілкування. Так-так, Віталій Соломін, той самий, найкращий Ватсон з-поміж усіх Ватсонів, був молодшим братом Юрія Соломіна. Так от, брати припинили спілкування після смерті матері. Поговорювали, що охолодження могло бути викликане творчим суперництвом, та ця версія не пройшла перевірку часом. Тож, чи не відбувся розрив через позицію Юрія, через його сліпу прихильність Путіну та вже тоді проявлені погляди? Щодо особистого життя, то Юрій Соломін був одружений. З Ольгою вони познайомились в училищі і прожили разом понад 60 років. Та у 2019-му Ольги не стало, і говорили, що для Юрія Соломіна ця втрата стала справжнім шоком. У Юрія та Ольги є дочка Дар'я, яка вчилась у консерваторії і стала піаністкою. Дар'я знялась у фільмі «Берег його життя», режисером якої став її тато.
Але з кіно подальшу долю не зв'язала. Викладає гру на фортепіано. З Росією також Дар'я вже давно розпрощалася. 58-річна жінка живе у Великій Британії. Онука Юрія Соломіна, Олександра, також дипломована піаністка. Ще один факт з життя актора. Вони з дружиною мали котів та собак. І яким би зайнятим Юрій Мефодійович не був, але завжди знаходив час, аби погуляти із чотириногими. Принаймні, він так розповідав ледь не в кожному інтерв'ю. А ще, що любов до тварин передалась йому від бабусі по батьковій лінії, що його улюбленці непородні, прості, як і він сам і його сім'я. Та чи може бути правдою ця повторювана історія? Чи не є вона лише ще однією роллю актора? Бо не можна бути людинофобом, кар'єристом, путіністом, циніком у ставленні до життів безневинних, байдужим до загибелі десятків або й сотень тисяч людей, бути частиною злочинної пропаганди і щиро любити тварин? Ні, не можна. Юрій Соломін помер від ниркової недостатності у себе вдома, перед тим переживши інсульт. Йому було 88. Відомо, що Юрій Соломін залишив спадкоємцям дві квартири в центрі Москви, а також дачу в підмосковному театральному селищі. 15 січня з Юрієм Соломіним попрощалася родина, актори і прихильники. Він похований поруч із дружиною на Троєкурівському кладовищі. І так хочеться сказати словами з фільму «Ад'ютант його високоповажності». Чи бачиш, Юро? Чи бачиш, Юро, як бездарно ти розтратив свою юнацьку мрію, розтоптав талант, отруїв спогади по собі самому і, зробивши кар'єру путініста, помер, так і не ставши справжнім митцем.